Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, Сармат. Ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишайте коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Sims і не тільки. Ну а ми починаємо. Сьогодні ми будемо з вами розглядати новий комплект, який тільки но вийшов для The Sims чотири від креаторів кастомного контенту. І цей комплект називається Бізнес шик. Цей комплект для редактора створення персонажа, тому ми відправимось прямо туди і зараз розглянемо все новеньке, що в нас там з'явилося. Давайте розпочинати. На цей раз нам допоможуть у цьому Джефрі та Ненсі Лендграби. Я думаю, що це якраз таки їх естетика, тому їм це буде максимально підходити. Тож давайте розглянемо. Отже, із зачісок у нас нічого немає, капелюхів знову ж таки немає, є аксесуарчики, оце вже цікаво. Є ось такі сережки. Угу. Цікаві сережки. Давайте подивимось на свотчі. Що в нас тут по свотчах? Слухайте, ну ось такий золотистий мені прям максимально подобається. Вони громіздкі, але виглядають чудово. Є ось такі окуляри. Ой, ну це щось, знаєте, типу диявол носить Прада, щось таке. Ну, принаймні така естетика. Цікаво, чи є такі без затемненого скла? Ні, немає. Але є леопард. Тому леопардіса виходить у нас на полювання. Так, що в нас тут ще? О, є ще ось такі. Ой, вони типу у формі бантика. Подивіться, як це прикольно виглядає. Хм. Цікаво. Тут у нас тігріса, леопардіса. І хтось іще. Зібрісса навіть є. Нічого собі. Є ще в нас ось такий ланцюжок, але ланцюжок не видно через оцей топ. Давайте ми зараз його приберемо і подивимось нормально. Ой, а ланцюжок, до речі, повторює у нас стилістику сережок. Класно виглядає, до речі. І у нього начебто немає такої хвороби, як було у попередньому наборі для Белли Гот. Начебто воно, знаєте, типу, виглядає трошечки краще. Так, звісно, воно тут все заламане, але не настільки, як там. Але, блін, ну виглядає прикольно. Так, із макіяжу в нас нічого немає, тож давайте відправлятись одразу до одягу. Так, що в нас тут є? Із верхнього одягу у нас є ось така водолазка з коротким рукавом. Блін. Слухайте, ну це така річ дуже базова насправді. Я б, напевно, нею користувався досить часто, якщо чесно. Є в нас ось такий піджачок. Піджачок теж прикольний. Слухайте, ну, класно. Єдине, знаєте, у мене питання до гудзиків, чи були вони так задумані, типу овальної форми, чи це попливли якось текстури, незрозуміло. Давайте спробуємо подивитися. Ну так, так, це через груди пливуть текстури.
Ой, нічого нового. Я ще блузу не подивився, зачекайте. Блуза прикольна. У нас є подібна блуза у «Розважаємось разом». Оу. Йой. Ну прям щось на сексуальному в нас тут пішло. Але подібна блуза виглядає набагато крутіше, ніж та, що ми маємо у «Розважаємось разом». От відверто вам кажу, реально дуже кльово вона виглядає. Є в нас ось такі штанці, штанці кльош. Слухайте, ну такі базові штанці. До речі, вони непогано сидять на персонажці, і, напевно, я би теж ними би користувався досить часто, якщо чесно. І є ось така спідничка. Спідничка звичайна, базова, е, тому таких мені, до речі, не вистачає, досить строгих, е, трошки вище коліна. Ну, от чесно, іноді прям шукаю і не можу знайти. Ця прям дуже кльова. Тут є такі невеличкі елементики, типу як розрізик з одного боку, і тут навіть трошечки таке, типу, драпірування, чи, чи що це. Ну, це не зовсім драпірування, це як, знову ж таки, повторюсь, це як така складочка більше. І давайте подивимось одяг у повний зріст. Є в нас ось такий плащ. Хм. А плащ таки, знаєте, типу, віддає вайбом, начебто там під низом нічого немає під тим плащем. Ну, типу, можливо, там якась сексуальна білизна у нас ховається під е, таким плащем. Але, якщо чесно, у мене питання, знову ж таки, до гудзиків, чому вони зробили їх ромбовидної форми, напевно, круглою було би трошечки краще. Ну, це вже, знаєте, моє особисте докопування, але прикольно, що тут навіть ось на вороті теж є ось такий металевий елемент. Прикольно, дуже цікаво це виглядає. Давайте подивимось на кольори. Ось такі кольори в нас є. І давайте розглядати далі. Є в нас ось такий комплект, сорочка та брюки. Ой. Ой, красиво. Дуже красиво. А які варіанти є? Ой, досить прикольні. Ой, слухайте, оцей зелений класний такий, і червоний прикольний. Ну, однозначно лайк. Це теж у нас такий, знаєте, офіс розпусти, тематика продовжується. Дуже красиво це виглядає, насправді. Оце мені прям дуже... От, от реально дуже подобається. Такий незвичний варіант, насправді. Дуже прикольно. Не очікував такого, хоча, по-моєму, це було на скріншотах. І є ще ось такий костюм у нас. У лінію. Знову ж таки, питання до деяких свочів, напевно, ось такий рожевий не варто було б додавати. Це якась Ель Вудс у нас, хто дивився «Блондинку в законі», той знає. Але щось, ну, блін, не знаю. Начебто я б, може, додав би якихось ще варіантів, таких більш нейтральних, ну, на мій погляд. Можливо, якийсь інший коричневий, більш темний, напевно, чи щось ще. Ну, це особисто на мій смак. Так, що в нас тут із аксесуарів? Із аксесуарів у нас є ось такий годинник, який у нас не видно. Чудово. Давайте зробимо ось так і подивимось його трошечки ближче.
Ось такий годинничок. Годинничок максимально мініатюрний. Такі прикраси мені, до речі, подобаються. Коли вони максимально мініатюрні, тому що багатошарові браслети, ну, мені не дуже сильно заходять. Я так розумію, що свотчі у нас повторяться, але мені цікаво подивитися на ось такий зелений. Прикольно. Тобто у нас циферблат зелений і таке трошки рожеве золото. Ну, класно виглядає. Дуже прикольно. Так, із аксесуарів більше нічого тут немає, і є ще взуття. Прям чотири пари різного взуття. Є ось такі на коротких підборах з гострим носиком, ось такі кольори. Виглядає, до речі, непогано. Я б таке використовував. Е, мені взагалі мало взуття на підборах. Я вже заюзав е, то взуття на підборах, яке прийшло у нас із Лавстраку просто по повній програмі. До речі, ось такі чобітки теж дуже класні. Мені подобається, що вони в обліпочку з ногою, так, вони трошки виступають, але це не так критично, як це було, наприклад, у базовій версії гри. Є ще ось такі на більш високих підборах, і вони виглядають прям, ну, дуже кльово. І ще підбор такий, типу, золотистий. Класно, класно, дуже прикольно. І є ще ось такий варіант, і ще й з бантиком. Нічого собі. Слухайте, ну, чудово, чудово. На цьому із жінками все. Давайте подивимось, що з'явилося для чоловіків. Отже, почнемо знову ж таки зверху. Із зачісок нічого немає, бороди ніякої немає, капелюхів так само немає. Із аксесуарів у нас те ж саме, що і у жіночок. І мейкапу, ну, зрозумілих причин теж у нас немає. Давайте подивимось, що в нас тут з'явилося із верхів. Із верхів у нас з'явилась ось така чудова сорочка. Сорочка дуже класна. Мені подобається, знаєте, як із паку в пак сорочки стають все більш і більш застібнутими. Тобто у Лавстраку розстібнута сорочка до пупа, потім у нас із набором Казанови вже, не знаю, скільки там, раз, два, три, три гудзики розстібнуто, а тут вже два. Тобто потихеньку закриваємось. І кольори, до речі, дуже класні, дуже прикольні. Мені не вистачає таких сорочок, якраз таки трошки розстібнутих, їх не так вже й багато, і хотілося б більше. І ось цей варіант, напевно, я буду юзати по повній програмі, судячи з усього. Є в нас ось така водолазка Стіва Джобса. Хм. Прикольна водолазка, до речі. Теж я би її використовував. Максимально базова, класно виглядає, до текстур взагалі жодних питань нема. Є ось така сорочка на випуск з коротким рукавом і ще із принтом. Не знаю, наскільки це прям офісний стиль, можливо, якийсь офіс на Багамах можна було би відкрити, але, ну, не знаю, є питаннячка, але сама по собі сорочка чудова. І є ще ось такий піджачок, але, якщо чесно, я не фанат таких піджаків із таким плечем гострим. Мені подобаються більше звичайні стандартні з округлим.
Таке, не знаю, наскільки я це буду використовувати. Давайте подивимось на низи. По низах у нас тут досить цікава ситуація. Дві пари брюк у нас є, але чомусь немає пасочка. Мені прям не вистачає, хочеться, щоб був пасочок на брюках, але чомусь це дуже рідко додається. Хм, печалька. І вони такі досить широкі, на мій погляд. Вони б, напевно, краще б підійшли якраз таки під ту сорочку на випуск, яка. І є ось такі з пасочком. От, от це дякую. Все. Це, це чудово. Це чудово, мене це влаштовує, але знову ж таки рожевий принт. І ось цей рожевий викликає у мене питання. Ну, він не прям рожевий. Ой, рожевий та оранжевий, помаранчевий. Але він не зовсім прям помаранчевий, він трошки ближче до коричневого, але ну, все одно якось, не знаю. З офісним стилем це трошки у мене не корелюється. Так, із аксесуарів для чоловіків нічого. І давайте подивимось, що в нас тут по шузиках. Шузики, до речі, класні. Базові. Я, напевно, їх буду тепер використовувати частіше, ніж ті, що прийшли з базовою версією гри, тому що ті я теж заюзав по повній програмі. І вони виглядають набагато краще за рахунок того, що вони більш широкі, ніж ті, що ми мали. Давайте подивимось на стилізовані образи, так само і на стилізовані образи для жіночок. Тут чомусь стилізованих образів у нас жодних немає, на жаль. Щодо висновків, взагалі, пак прикольний сам по собі, дуже багато класичних базових речей, які, до речі, можна дуже часто використовувати. Але, ну, давайте будемо відвертими. Чоловікам, знову ж таки, чомусь дали не так багато, як жіночкам. У жіночок і чотири пари взуття, і різні аксесуари є, і різний одяг, і так далі. Я розумію, що там варіативності більше, якісь сукенки, якісь плащі, щось ще, але чому для чоловіків так мало? До речі, я не подивився тут повний зріст, а у повний зріст реально у чоловіків нічого. Ну, якось дивно. Хотілося б побачити якісь різноманітні варіанти, можливо, ще якийсь брючний костюм, тому що ті, що ми маємо, вже заюзані по повній програмі. Але, блін, ну якесь таке, знаєте, враження трошки перемішане, тому що, ну, мені реально не вистачає контенту для чоловіків, хочеться більше контенту для чоловіків. Начебто для жінок у нас і так багато чого, але взуття класне, аксесуари прикольні, вбрання теж непогане. Не сказати, що все, але, ну, більшість така більш-менш базова і класична, тому мені це підходить. Напишіть своє враження від цього кіта. Також не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, ну і задонатити З С У і допомогти українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео.